Що там, мокро, Колька? Грязько, мокро, да? Холодно. Так що осінь настала, холодно стало. Колька з вами всіма здоровкається, да? Всім добрий ранок. Так що зарізали ще одного кабанчика сьогодні. Що сьогодні? Четвер у нас. Так що всім привітос. Калюнчик воно щось настраює. Що там спало щось? Колечко. Юлькина горілка в темі. Скільки мене вже посмалили порося? Та трошки є, да? Так що хто б там що не казав, ця горілка буде ходити довше. І оці насадки, кажись, там вони можна купити окремо і поміняти. Ну, якщо, якщо вона вийде у вас із строю. Так що залили тепленької водички, балончик, щоб гарненько випалювати. Хоч в турбогорілці та сама була ситуація, тобто газ повністю не вигорав. Так що такий рижий кабанчик, отакий юний калянчик, так що працюємо. А на дворі у нас нічечка така, ну вже, правда, вона переходить у день. І такий у нас дощик пройшов гарненький. От. Так що отакий раночок, друзі. Дощі у нас, я ж кажу, у нас з дощами проблем немає. Навіть восени зараз посівна і, в принципі, доволі така погода непогана по волозі, я думаю, але ж зараз в поле не залізеш. Ну, у нас реально гарненький дощик пройшов, але я думаю, що він буде не лишній, приб'є ту пилюку. Хоч і зараз вже молотять і соняшник, і сою. Ну, сою вже наче подобивали, там частково ще позалишалося. Соняшник і переходять вже плавно, дивлюся, в кукурузку. Так що, друзі, дощик на дворі, ну а ми готуємося до свіжини. Так що калюнчик в роботі, зараз підемо подивимося, що там наші поросятка. Ну, а поросятка наші, ось о, наша сімеєчка чорненька. Чорнуш, що ти? Була трошки в нас загвоздочка. Тобто було одненьке поросятко застряло. От, прийшлося проколоти. Ну, я колов профілактично окситоцин, потім прокололи амоксицилін. От, для того, щоб свинка підчистилася. Водичку п'є і видно, вже сьогодні була і поїла. Зараз повбираємо кліточці. От, вон, бачите, не хоче вставати паразитка. Ну, вона встає. Тобто ця встає, все нормально. І поросятка видно, що не голодні. Так що сьогодні у нас третій день. Сьогодні у нас буде профілакторій. Будемо ставити залізо, купірувати хвости, колоти від набрякової хвороби. От.
Варовет. Препарат, який колиться з другого дня життя. От. Хто не знає, що таке набрякова, краще і не знати. Лучше перестрахуватися. Раніше ми ставили сардосан, от, а зараз ставимо вировет. Ну, це в період війни ми змінили своє бачення. Бачите, поросятка все-таки, коли в сараї прохолодно, вони на тепло йдуть і до лампочки все-таки заходять. Природний інстинкт є природний інстинкт. Бачите, о, щось кушає, все нормально. Так що все добре. Якщо свинка їсть і водичку п'є, значить все нормально. Так що свинка їсть, все зашибісь. Так що таке наше поповнення. Чому чорненькі? Це не в'єтнамці, це е, зв'язано з гепширом. Не йоркширом, а гепширом, тому що йоркшир — це велика біла англійської селекції з графства йоркширського походження. Так що така історія. Ну, отак. Булькають, бігають, все чинчинарем. Так що, друзі, ну, у нас тройка поросят, поки ми тут залишили. Е, такі ще маленькі, двісті плюс. Е, дві свинки, один кабанчик. От. Ця дама, наче в нас загуляла, спарували. Тут п'яток сидить у нас невеличкий. Мазушка також все нормально. От. Ну, а ми взяли з цієї клітки, заодно розрядили обстановку. Тепер у нас тут буде шестеро. От, шість поросяток. Вибираємо кабанчиків, поки сало користується попитом. Ну і ландрасики доволі так непогано пішли. Якщо там прикинуть середній прирост, от уже в цьому періоді сто процентів буде кілограм, може й більше. Так що, як там кажуть, як може там порося давати кілограм, якщо його було там двадцять кілограм? Ну, береться за період середній прирост, це так само, як і по бройлеру. Не може е, там середнє бути, там, наприклад, кіло триста і зразу там в перший день кіло триста. Ну, там виріс там триста грам, потім п'ятсот грам прирости, потім чи цього п'ятдесят грам. Ну, тобто в цьому плані. І виходить там десь сто з лишнім грам суточний прирост, це по бройлеру. От. Але береться середня. Ми беремо, закладаємо сто грам добу, коли привозимо су... місячного двадцять один день. І коли там робимо зважування через сім днів, то у нас виходить в середньому сто грам за добу. Ну, а вже далі, коли вже вони такі ще маленькі, то там вже буде йти більший прирост. Так само і по поросятам, бо трошки забалакався. Тут так само береться середній прирост за період. Ну і періоди також різні. Якщо там, наприклад, десь п'ятдесят кілограм до ста п'ятдесяти і за цей період зробити контрольне зважування, то буде кращий прирост і буде він більший, ніж, наприклад, з тридцяти там, до п'ятдесяти. Так що, друзі, от така історія. Працюємо. Меліска наша вона віддихає, все в неї чинчинарем. Калюнчик працює. Ну, а ми ще, ще з вами сходимо до бройлерів і подивимося. Так що отакий кабанчик. От. Калюнчик обігнав шерсть, був рижий і став, бачите, зразу білий. Так що ті, хто бояться, що кабанчик е, рижий буде риже сало, не бійтеся. От, є ще й досі такі. Так що, друзі, якось так. Ну, а ми підемо і подивимося, що там наші бройлерята. Ей, друзі, хотів <laughs> вам показати бройлерят, але в першу чергу покажу вам от таких перепелят. А ну зацініть, як вам ростуть. Ростуть вони реально до співвідношення своєї ваги. Е, дуже активненько. І я не пам'ятаю, не можу сказати, як, по скільки грам вони народжуються. Ми їх чомусь не зважували, але видно навіть візуально, що вони збільшуються і збільшуються просто реально на очах. Вони їдять як саранча, водичку п'ють, водичка воно ще залишилася, а їжу вони повибивали, але вони ще й розкидають трохи. Але потім воно трошки підбирають, якщо такого на коврику, ну бачите. Так що теплі коврики і лампочки, тепло, тепло робить чудеса. Так що така історія. Комбікорм обичний, гранульований, але перебитий. Так що поповнення росте, ну а ми підемо, покажу вам ще бройлера. Треба вже на днях буде робити контрольне зважування. Може, зробимо завтра і покажемо, яка вага. Для чого ми це робимо? Я маю на увазі, на увазі зважувати бройлера. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб вже знати, який у нас приблизний, приблизна вага живої птиці, і щоб знати в середньому, яка вже буде тушка. Тобто хотілося, щоб тушка була не менше трьох кілограм. А щоб вона не була не менше трьох кілограм, то треба, щоб у нас вже була жива вага до чотирьох кілограм. Так що двадцять п'ятого числа ми його брали. Ну, понятно, такий петушара то вже трохи буде. І по принципу розріження, так як ми ріжемо не за один день, а там на протязі якогось періоду часу, то вибираємо з більших, а меншенькі підтягуються. Так що так. Я не знаю, скільки зараз у них середній прирост за добу, але я думаю, десь в районі сто двадцять сто тридцять грам точно є середній, а може і більше. Тобто, ну, береться на круг, важиться десять голів і через там якийсь період часу знову важиться, відмінусовується, розділяється і дивимося, що ми маємо. Так що така історія, отакі бройлерята доволі непогані. Брали бройлерної королеви, брали підрощеного. Так що по нозі навіть видно, дивіться, які ноги. І це у нас, кажись, вже Не кажіть, а це у нас коп п'ятисотий. Так що коп п'ятисотий трошки відрізняється від Роса. От, і візуально, і по скорості, ну і по кольору тушки. Так що на цьому, друзі, все. Ранок розпочався. Далі буде свіжина таранчук. Але не забуваємо, дякуючи кому ми е, працюємо, дякуючи кому ми маємо можливість тримати господарство, це наші військові. Так що сьогодні ще збираємося в дорогу, треба поїхати забрати автомобіль з Запоріжжя і переправити його на Сумський напрямок. Там ми трошки також допомагали хлопцям фінансування на цей автомобіль, з нього робили майстерню. Тобто його треба забрати і переправити. Так що сьогодні, якщо що, то з Євгеном Івановичем поїдемо. От. І не забувайте, дякуючи кому ми працюємо, підтримуйте, приєднуйтеся до команд. Ну і якщо є можливість, приєднуйтесь до нас. Кожну суботу з двадцять першої нуль нуль YouTube канал Сергій Шелудько. Прямі ефіри спілкування, українська пісня, а також лотерейка. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.